Уклін земний із краю синьоокої Волині.
Де колосяться золоті лани, і небо огортає ніжно-синє.
Ми славні козаченьки,
Волинські яструби!
Сини та доньки рідної Волині.
Щоб терена батьківщини вільними були, ми вірно служим ненці Україні.
Ми
Волинські яструби! Дружній рій, нащадки славетного роду! Перемоги прапор свій не віддамо нікому! Рій! Волинські яструби! Організовує благодійні донати та акції. Ми активісти, майбутнє сильної нації.
Листи воїнам писали та окопні свічки на передові позиції передавали.
Ми до військової служби себе готуємо, тіло і дух свій гартуємо.
І будемо й надалі в цьому руслі працювати, творити, допомагати, землю свою захищати.
Батьківщину нашу прославляємо нині. Слава українським героям! Слава Україні!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть!
Ой, негожа єдна днина. Гляньте, браття, нам новина. За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу. Гуртуйтеся йти на грець, за Україну, за свободу.
Рано вранці, на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити в Бога сили і кращої долі. Вітер коси розвиває, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила, любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
Встань, вже скоро, мила, мир скоро настане, воля, доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачим ні я, ні люди.
Ми хочемо, щоб скінчилася війна.
Щоб за синами мами не ридали.
Щоб наречена не була вдова.
Щоб діти сиротами не ставали.
Я маю що захищати, бо я Україна мати, я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Заспіваймо ж ми пісню про дух і свободу, звитягу народу та молоді цвіт.
Ми честь і славу кладемо в обороні, України славу несемо у світ.
Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде різний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Кругом! На захист батьківщини круком. Руш!